Всім привіт, всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. Коротше, мені потрібно з вами поговорити. Потрібно. Реально. Я собі шукаю команду, це набор в команду. Хто хоче вступити в мою команду? Від років, допустим, 15, 14, 13 можна. Кого? Який комп'ютер? Мені не важно, у кого який комп'ютер. Головне, щоб відео можна було знімати. Що ще я хотіла би сказати? Характер. Так. Реально. Характер, місто ваше. Спочатку про характер, потім поговорю. Місто. То може з України тире. Київ, то або Житомир, по Вінниця. Любе місто мені підходить. Щоб можна було знімати відео по Майнкрафту. Потім вже поговоримо про все інше. Ваш погляд, ваш взгляд про Ютуб, про це все, що робиться в країні. Писати мені в Телеграм, іменно в групу. У мене в Телеграмі є група своя. Я вам посилання прикріплю обов'язково. Обов'язково прикріплю я. Що ж вам сказати? Можна любе місто любе можна. Мені без різниці, з якої ви міста. Хоч національності, мені по барабану тупо. Команду я шукаю. По хлопчика, по дівчинка. Мені не важливо, який пол. Головне, щоб був або геймерський комп'ютер, або простий комп'ютер, такий слабкий. Підходить теж. Підходить мені. Реально. Версія Майнкрафту люба. Хоч 1.20 або 1.15. Все. У вас рік народження і так і далі. Рік народження ваш. В принципі, скільки вам буде років, ви скажете все це в групі в мене. В принципі. Ну, так. В принципі, все, що хотіла, то я їй сказала. Коли у вас день народження, це все ви маєте відписати чітко і ясно. В принципі. Реально.
І що я ще хотіла сказати? Ну, хто може ставити карту на свій комп'ютер, той може поставити карту. Тоді ми будемо проходити карту, прохождення карти знімати. На комп'ютері, а не на Bedrock. Bedrock ми не приймаємо, тільки Java на комп'ютері. На телефоні ми не приймаємо людей. Хто знімає з телефона Майнкрафт? Хто Bedrock знімає? Ні, нам такі не потрібні, тільки Java. Це все можна відписати в мене в коментарях. Реально. Хто вміє сервер відкривати, у кого є, хто може сервер відкрити для нас, та, типу, для світу, щоб знімати. Потрібно 20, ну, 20 людини, потрібно 20 або 30, не знаю. Скільки хочеш, скільки й додавайтесь. Реально, скільки зможемо ми зняти відео? Ну, потрібно 20, щоб мене комп'ютер не лагав. В принципі, пише, хто може ставити датапак, то мені той чоловік або людина потрібна. Хто може це все зробити? Карту качати, поставити карту, або датапак. Або шейдери. Мені всі люди, які назвали, потрібні. В команду. Реально. У вас місяць народження, місяць день народження, коли у вас місяць, число, щоб я знала. Так. В принципі, і все, що я сказала, то воно мені і потрібне. Ми будемо різні відео знімати. Різні. Що іще? А, про характер. Характер повинен бути добрий, не злий, а добрий. Хто може смішити в чаті, іменно в групі. Хто може смішити, піднімати настрій, такий добрий і веселий. Ну, людина весела, повеселий потрібна мені в групі. Таку саму команду. І все, що хотіла, я то і сказала. В принципі. Реально. Ну, так.
Коротше, хто хоче, вступайте в групу. Вступайте. Група до вас відкрита цілодобово. Іменно команда відкрита цілодобово. Я шукаю команду я собі. Реально. Це, коротше, що хотіла, то я їй сказала. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. А, я забула вам ще сказати, хто може бути, хто, кого багато часу, хвилини багато, бо вільний. Або на вихідні, або на суботу, або неділю, або коли канікули будуть, то можете приходити. Ми можемо знімати відео, тільки мені, будь ласка, відпишіть, будь ласка. Реально, відпишіть, у кого багато часу, хвилини, багато днів, хто не зайнятий. В принципі, як ви будете зайняті, то це капець буде, ми не зможемо ніяк відео. Відео знімати не можу. Коротше, відпишіть всі свої дні, які ви будете вільні, які ні, щоб відео не зупиняло зйомки іменно. Можете відписати мені в групі. Реально. У багато часу, повторю ще раз, хто свободний. Хто нічого не буде робити, то можемо знімати відео, в принципі. Хто зайнятий буде, то це капець буде. Трендець. Реально, зйомки будуть проходити 7, ну зараз вам скажу, коли зйомки будуть. Або з 7 ранку, або з 8 ранку буде. А, так. 7 до 7 ранку, коротше, ви з мене зрозумієте, з 7 ранку, або з 8 буде зйомка проходити у мене, у нас з вами. Тільки ви, вам хочу сказати, у кого є Телеграм, ми можемо через Телеграм можемо знімати відео. Через групи або через Телеграм. Можемо відео знімати, у кого є Телеграм. У кого нема, це буде капець. У кого є Вайбер то або WhatsApp, теж підходить, підходить, підходить. Ну, реально. Короче, що вам хотіла, вам то я сказав, у кого багато часу, днів багато, то нічого не робить. Можна знімати відео з 7 ранку до 8 ранку ми будемо знімати відео. У кого вільно, хто не зайнятий буде. Хто буде зайнятий, то можете, просто попередити можете. І все, учасників групи. Щоб відео не затримувалась зйомка, не затримувалась. Зйомка. Так, щоб ми знали, коли можна знімати, а коли ні. Відео. Просто я це вам сказала. Коротше, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.
А, я забула ще сказати забула, хто вміє робити прев'юхи, хто вміє для Ютуба робити прев'юхи, то і заходьте на групу заходьте. В команду, хто вміє робити прев'юхи для Ютуба, для відео, для стрімов. То для стрімов вміє робити прев'ю і для відео, вам повторю ще раз. А це хотіла сказати, що в мене в голові таке було. Реально. Коротше, я сказала, що і хотіла. З вами була PsychoGirl, всім пока. І тепер точно пока. З вами була PsychoGirl, всім пока. Це точно пока.